Всіх вітаю, з вами Марія і е, приготуйтесь до наступних подій. Давайте дивитись. Ой. Так, до чого вам готуватись в цей день у вашому особистому житті? Отаке. Угу. Так, ну дивіться. Тут. Угу. Це я вточнюю трошечки, то, щоб, знаєте, не сказати зайвого насправді. Так, дивіться, для всіх, хто в Україні, будьте дуже уважні, бо в цей день дійсно можуть летіти звідусіль. Тож, знаєте, що з цим робити, не нехтуйте сигналами тривоги, будьте дуже до цього уважні. Будуть хлопці відбивати, будуть робити все, що треба, що можливе і неможливе, але якщо нам показують башту, то це десь воно влетить все ж таки. Тож, будь ласка, ви знаєте, де аж найстрашніше, аж куди вони цілять і де вони хочуть найбільше біди наробити, тож будьте дорослими людьми, які знають, що в таких випадках робити. Для когось, не, не всі, і це щастя, повірте, що не всі в такій без, небезпеці знаходяться, багато людей всі, все ж таки більш в безпечних містах, але трошечки, вибачте, не менш важка ситуація. Що тут може бути? Тут якась ситуація з минулого може викритись, і ви просто, от знаєте, ви будете як, і як захищати себе або когось з родини, або когось з друзів. От знаєте, з кимсь буде така гучна сварка. І якщо можна цю гучну сварку обійти, то постарайтесь це зробити. Бо це сварка буде більш за все з кимсь з рідних, з сім'ї. Людина, з якою час від часу такі ситуації відбуваються. Ви вже знаєте людину, ви вже знаєте, як на чим може просто зненацька початись якась там, ну, розмова, яка приводить до сварок. Тож, якщо можна уникнути, будьте людиною більш мудрішою.
Давайте дивитись далі. Сфера кохання. До чого вам готуватись в цей день у сфері кохання? От тут зміни будуть, і зміни будуть от не просто так, а це як прорив у відносинах. І це, знаєте, коли це не просто так воно вийде, да? Люди просто собі спілкуються і якось натрапили на таку розмову і щось собі там один одному спитали, відповіли. А це зманіпульовані зміни. Я там в філіжанці бачила, що хтось пропозицію буде робити. Звісно ж, я всім цього бажаю, хто цього чекає, але ж давайте будемо дорослими і будемо пам'ятати, це загальний розклад. Для кого я це розповідаю, я не знаю, але ну, я реалістична людина, я знаю, що не для всіх так воно відбудеться. Хоча мені б хотілося б, щоб всі на моєму каналі були більш щасливіші, ніж до цього, до того, як зайшли на відео. Ну, давайте не будемо тут довго балакати. Тут дійсно в когось буде статус змінюватись. І я вам цього дуже бажаю. Далі, ну, у кого нічого такого подібного не планується, і ви вже, наприклад, давно заміжня, то, повірте, цей день нічим для вас особливим не буде відрізнятись від попереднього. Тож просто порадійте за когось і все. Робота. Так, до чого вам готуватись у вашій роботі? Тут більш хвилювання. Тут, знаєте, коли вам треба щось обрати в ситуації, і ви не знаєте, як вчинити. От ви на стані оцього обрання ви і застрягли. От ви не знаєте, що вам обрати. Дивимось на, ну, підглядаємо <laughs> на дно колоди. Тут у нас імператриця. Імператриця взагалі, ну, це жінка, яка, у якої все є. Вона задоволена життям, бо вона вже його так влаштувала, як вона про то мріяла. От і ви обирайте свою мрію. Обирайте те, що для вас буде відтворювати внутрішню гармонію, в чим ви будете задоволені, ви будете себе відчувати людиною, яка впевнена в завтрашньому дню.
Хоча зараз це дуже складно, але ж все ж таки, повірте, ну, все одно я планую на рік вперед, планую. Як воно там буде, це вже час покаже і це вже на волю богів. Але ж планувати треба і робіть це. Не зупиняйте себе. Ані якими там фразами, ані якими там діями чиїмось. Не зупиняйте себе, обирайте те, що буде для вас найкраще за все. В чому ви будете щасливою людиною і, може, ще когось щасливішими зробите. Далі дивимось, що важливо прийняти і краще б за все до цього готуватись. Нагадую, дивимось на один єдиний день. Відео виходить ввечері, а дивимось про наступний день. Це я кажу для нових людей. Так, від чого? Вибачте, збила себе. Що важливо прийняти, це ж ми подивились, так? Від чого відмовитись? Здається, так. Від чого відмовитись? Дивіться, є якась розмова, від якої от вам і не хочеться в цю розмову йти. Вам не хочеться, наприклад, може, людина чекає від вас якоїсь відповіді. Може, людина, ну, наприклад, планує з вами якусь розмову, а ви не хочете. То і не йдіть на це в цей день. Ми ж питаємо, від чого відмовитись. Ну, от дійсно, може, дійсно, не такий він і гарний саме для цього цей день. Перенесіть. Може, у вас нема внутрішньої готовності, може, ви ще не все собі там в голові спланували, відрепетирували. <laughs> Так теж буває, коли якусь розмову спочатку думками якось проходиш. Заплануйте на інший день, нічого. Може, воно там для вас буде краще. Може, ще не знаєте, як відповісти людині. Чого не оминути? Давайте побачимо. Чого вам в цей день не оминути?
Угу. Ой, ну тут, тут якісь все ж таки складні ситуації. Для когось просто от трикутник, будь-якими вони бувають. Бувають е, трикутники про кохання, бувають трикутники, коли хтось з сім'ї втручається у стосунки, чи хтось там з друзів втручається в стосунки, чи просто робота відволікає від стосунків, від відносин. Все ж таки тут буде ображатись для когось це про дружину йдеться мова, для когось це про маму йдеться мова, про жінку, яка, знаєте, от в якої серце болить через якісь, ну, от складні ситуації, наприклад, в дітей, через якісь там складні ситуації її особисті. І дивіться, для когось тут дійсно от зверніть увагу на серцево-судинну всю цю тему, або це йдеться мова про, якщо ви мама і дружина, або це про вашу маму йдеться мова. Будь ласка, зверніть увагу, особливо, якщо вона каже про такі речі, або зайвий раз спитайте, як ти себе відчуваєш. Бо тут моменти, які, на які треба реагувати. Вже треба щось робити. Може, у людини ліки закінчились, і треба сходити їх купити. Ну, отаке, на таке звертають увагу. Це, це важливо, цього в цей день не оминути, і з цим треба взаємодіяти. Порада від вищих сил, давайте побачимо. Пораду від вищих сил для вас. Угу. Взагалі-то день, коли ви, в принципі, будете задоволені всім, що буде відтворюватись. Для когось взагалі день нових відкриттів, нових знань, нових якихось проєктів, планувань, коли ви щось собі там вигадаєте новеньке, цікаве, і вам схочеться в тому розвинутись, щось десь дізнатись. Для когось зверніть увагу, що десь от якась ситуація може зацікавити вашу дитину. І Це, як знаєте, от відпустіть. От хай йде своїм шляхом. Хай те, що цікавить дитину, хай буде обізнана в цій темі. Хай буде, ну, знаєте, як експериментатором, хай спробує себе в новій темі. А ви будьте просто людиною, яка підтримає. Ось такий день. Тобто день нових знань, день якихось навчань, день нового наповнення. Для когось звертають увагу на те, що будьте уважні до того, що ви споживаєте в цей день. Для когось важливо, перевіряйте всі строки годності, бо може якийсь продукт вам інтоксикацію організму влаштувати. Для когось будьте уважні з кількістю рідини, яку ви п'єте в цей день. Можете трошечки там перестаратись і потім натяки будуть, ну, там, або очки зранку будете шукати, бо мішками запливуть, або взагалі ножки там потікають. Ну, таке ж, ви ж знаєте себе, ви знаєте, як там ваш організм може відреагувати на якісь там, може, компотику переп'єте, може, просто водички. Тобто день цікавий, день для багатьох з вас емоційний і енергійний, тож майте куди цю енергію прилаштувати. На цьому все. І на цьому кажу вам, будьте щасливі в цей день, будьте людиною, яка зробить все для себе як нумога краще і безпечніше, і будьте людиною, яка себе любить, поважає і коли треба, навіть якось себе балує. Це теж важливо. Тож побачимось, всім пока!